Тут у нас тато з мамою передіваються, або дорослі, які до нас приходять з ночівлею. Тут у нас міні-геймерська, тут для тіктока, стульчик такий, мікрофони, гітара. Тут така штучка. Тут у нас така камера. Можна її піднімати, не піднімати. Тут у нас такий диванчик. Не знаю, наш, не тут було так. Коврик такий, диванчик, столик такий. І така тумбочка міні. І на цьому наше закінчилось. Ось так. Ждіть шосту частину. І ми вже почнемо грати. Ви вже знаєте в стейки мій будинок. Тато тут може отак ось сісти. Тато мій буде тут одихати. Ждіть шосту частину. Я шість не покажу, в мене тут тільки п'ять пальців на одній руці, а другою я тримаю тільки. Ось так. Так що ждіть шосту частину.